Вітаю, друзі! І наша наступна дев'ята порада бухгалтерам. Робота з підві-, з підзвітними особами. Як уникати конфліктів і помилок. І так, підзвітні кошти – це зона, де часто виникають і суперечки, і податкові проблеми. Постанова Нацбанку номер сто сорок вісім, Податковий кодекс України, там за норма підзвітних сум. У нас же за алгоритм роботи з підзвітними сумами. Ми рекомендуємо перевіряти строки подання авансових звітів, контролювати наявність підтверджених документів, коректно заповнювати валюти і дати, стежити за цільовим використанням коштів і вести журнал видачі підзвітних сум, навіть в електронному вигляді. І наша порада. Підзвіт – це не дрібниця, це зона податкової відповідальності. І наша наступна порада завтра. Слідкуйте за порадами.